В чому різниця між ТЕЦ і ТЕС, між ГЕС і ГАЕС? І чому це важливі цілі для російських ракет? Зараз я коротко розкажу, як влаштована українська енергосистема, і поясню, яку роль у ній відіграють ТЕС і ГЕС. Отже, щоб у нас із вами було світло, електрика, одночасно і безперервно працюють атомні електростанції АЕС, теплові електростанції ТЕС, теплоелектроцентралі ТЕЦ, гідроелектростанції ГЕС, гідроакумулюючі станції ГАЕС, а також вітрові та сонячні. Усі ці енергооб'єкти, які я назвала, вироблену електрику скидають, так би мовити, у загальний котел, з якого вона розподіляється по всій країні. Більшу частину електроенергії виробляють атомні станції – 50-60% від загалу. Найменшу, поки що, частку – вітрові і сонячні – 7-10%. Атомних станцій у нас 4: Запорізька, яка окупована росіянами і зупинена, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька. І ось тут важливий момент. Наші атомні станції завжди генерують однакову кількість електроенергії. Швидко зробити так, щоб вони виробляли більше чи менше, неможливо. І коли потужностей АЕС недостатньо, додаткове навантаження покривають ТЕС, ТЕЦ, ГЕС та ГАЕС. Вони допомагають нашій енергосистемі бути, так би мовити, в балансі і ресурсі. ТЕС – це теплові електростанції, ТЕЦ – це теплоелектроцентралі. Принцип роботи ТЕЦ і ТЕС схожий. Вони спалюють вугілля, газ або рідке паливо, щоб нагріти воду і отримати пару, яка під великим тиском обертає турбіни, що генерують електроенергію. І ТЕЦ, і ТЕС виробляють електрику та тепло. Різниця між ними в тому, що основна функція ТЕС – виробляти електрику і допомагати загальній енергосистемі, а основна функція ТЕЦ – забезпечувати електроенергією та теплом великі промислові міста. ТЕС і ТЕЦ у разі необхідності можуть швидко запустити додаткові блоки, щоб допомогти атомним станціям покрити піки споживання електроенергії, наприклад, вранці, коли всі кудись збираються, або ввечері, коли всі кудись повертаються, або в морози чи у спеку. Так само підтримують нашу енергосистему ГЕС і ГАЕС. ГЕС – гідроелектростанції, виробляють електроенергію за допомогою сильного напору води у великих річках. Вода рухає величезні турбіни так само, як це робить пара у ТЕЦ і ТЕС. ГАЕС – гідроакумулюючі електростанції, відрізняються від ГЕС тим, що спочатку закачують воду, а потім спускають, створюючи той самий напор води для обертання турбіни. Та є важливий нюанс: гідроелектростанції ефективні лише в сезон паводків. Решту часу додаткове навантаження на енергосистеми беруть на себе саме ТЕС і ТЕЦ. Коли весною цього року росіяни влучили у кілька найбільших ТЕС, а два атомних блоки були в ремонті, то гідроелектростанції мали компенсувати цю нестачу.